Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео піде про курчат. Тут ось мій вольєрчик. Вони тут ходять собі, балдіють. Треба ще їм бункерну кормушку тут поставити, десь лежить. Їм тут дуже подобається. Перший раз випустив, не виходили. Потім потихеньку-потихеньку. Тепер чекають лише, щоб випустив. Зранку встаю і відкриваю бігом, хто перший. Травичку їдять. Ой. Напудив їх трошки. Завтра у нас піде контент трішечки на іншу тему. Але це все дізнаєтесь завтра. А на цьому, напевно, до побачення. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. На все добре.